Я вітаю всіх, хто з нами. Це телеканали Тернопіль 1 та НТБ. Спільний марафон. Зараз до головних новин станом на цю годину. Починаємо із сумної звістки. З депутатом Тернопільської обласної ради попрощалися сьогодні в Тернополі. Чоловік загинув внаслідок ДТП в суботу, 27 серпня. Щоб провести в останню путь Івана Мурина, зібралися рідні, близькі та колеги, яким його згадують і пам'ятатимуть. Дивіться у сюжеті.
У Тернополі попрощалися з депутатом обласної ради Іваном Мурином. Друзі та колеги згадують про чоловіка як доброго, мужнього та відповідального.
Знаю його більше як 6 років. Дуже розумна, чуйна людина, принципова. Він дуже, дуже дружив з технікою, скажімо так. Багато на даний час під час війни допоміг Збройним силам України. Їздив туди. Поважали його люди.
Іван Мурин був патріотом свого краю та України. Ніколи не стояв осторонь подій, переймався перебігом війни і до останнього допомагав військовим. Усім, чим було потрібно.
Завжди боровся за цю країну як на Майдані, також він допомагав постійно Збройним силам з початку нападу Росії. Співчуття, тому що дійсно трагічно загинула хороша людина. І це є велика втрата для близьких, для його друзів і для України загалом.
Іван Мурин ніколи не був байдужим до проблем та прохань людей. У 2020-му був обраний депутатом Тернопільської обласної ради, членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода», волонтером та добровольцем добровільного формування територіальної оборони ТОР.
Останнє віддавав нашим хлопцям на передову, який завжди безвідмовно їхав на схід. Коли, що би його не попросив, він завжди послухав. Це неймовірна, щира душа, це людини Івана нашого, якого нам зараз так де бракувати.
Іван Мурин багато років працював над розвитком аеропорту в Тернополі. Там він, власне, і був у день загибелі. В суботу, 27 травня, бус зіткнувся з мотоциклом, за кермом якого був Іван. Сталося це на Підволочиській трасі при в'їзді в Тернопіль. Депутата доправили до лікарні, але отримані травми призвели до смерті. У суботу останнім з ним бачився друг Володимир. Випили кави і роз'їхалися по справах.
Ми фактично, він мене догнав у Тернополі, на відео є видно, що я в'їжджаю, і це ззаді. Я почув тільки звук, і коли вернувся, я не міг подумати, що це Що сталося спочатку, а потім побачив Івана, мотоцикл лежить на дорозі. І дивлюся, Івана ніде не видно, думаю, ну слава Богу, десь він серед людей. А потім дуже важко. Царство йому небесне, він з Господом, бо такі люди – це ангел на землі.
Поховали Івана Мурина у Тернополі на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять.
8 тисяч гривень штрафу. Таку суму має сплатити житель Тернопільщини, який підпалив суху траву на пасовищі у селі Грицівці на Збаражчині. Через це загинув заєць Русак. Винуватця визнали винним і оштрафували. Також чоловік мав сплатити збитки за знищення зайця Русака у сумі 8 тисяч гривень. Він цього не зробив, подав апеляцію та у суді її не задовільнили. 20 сіл Тернопільщини будуть без газу від завтра, 30 серпня. Йдеться про населені пункти на Кременеччині. Це пов'язано із ремонтно-профілактичними роботами на газорозподільчій станції у селі Великі Дедеркали. Там замінюватимуть обладнання на газопроводах і газорегуляторних пунктах. Газопостачання планують відновити вже 1 вересня. Список сіл, на яких не буде газу, дивіться на фейсбук-сторінці Великодедеркальської громади. І сьогодні, 29 серпня, згадуємо усіх захисників і захисниць, які віддали за Україну найдорожче – власне життя. Їх уособлення в новітній історії стали спершу Герої Небесної Сотні, згодом вірні присязі військові з анексованого Кримського півострова, учасники антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Саме на ці серпневі дні 2014 року припав пік Іловайської трагедії, коли в результаті протистояння російським військовим українські збройні підрозділи потрапили у вороже оточення. Росія зелений коридор для наших бійців перетворила на кривавий. За офіційними даними, тоді загинуло 366 українських військових і правоохоронців, 429 були поранені, 128 потрапили в полон, 158 вважають зниклими безвісти. З того часу Україна втратила сотні своїх вірних синів, які до останнього подиху стояли на захисті її незалежності. Від початку повномасштабного російського вторгнення, на жаль, цей список поповнюється. Тож ми зобов'язані пам'ятати їх і їхні подвиги. Всіх мужніх захисників і захисниць 29 серпня вшановують згідно з указом президента від 2019 року. Тож нехай у місцях спочинку наших захисників цвітуть соняхи. Вічна слава подвигу полеглих героїв.
В продовження теми вони віддали за Україну своє життя і прийшов час нам їм подякувати. День пам'яті захисників України, які віддали своє життя за незалежність, відзначають сьогодні. Про урочистості біля пам'ятника Степану Бандері дивіться у нашому сюжеті.
Це тисячі і тисячі загиблих воїнів, що віддали своє життя за те, щоб сьогодні ми мали бодай в Тернополі мир і спокій.
Біля пам'ятника Степану Бандері у Тернополі відбулася акція, присвячена Дню пам'яті захисників України, загиблих за незалежність і свободу нашої країни.
Насправді такий день, напевно, для кожного з нас майже кожного дня, тому що, на жаль, 8 років ми ховаємо кращих синів і дочок нашої країни. І навіть сьогодні, в цей день, кращі сини і дочки України там, на передовій, ціною свого життя, ціною свого поту, крові, захищають нашу державність і нашу незалежність.
Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Особливо щемливий цей день для батьків загиблих воїнів. Їм дуже важлива згадка і відчуття того, що їхні діти загинули недаремно, адже людина жива доти, допоки про неї пам'ятають.
Якщо дехто каже, що з часом біль минає, то я хочу сказати, що ця біль ніколи не минає. Але разом, коли ми єдині, я думаю, що нам буде легше нести цю нашу біль, це наше горе.
День пам'яті – це ціна незалежності, ціна нашого державного прапора. І це просто життя України.
Головне пам'ятати, що наша перемога – найкраща шана пам'яті всіх, хто загинув у боротьбі за незалежність України.
Соняхи – це символ життя України, а ще символ мужності українських воїнів. Адже саме у полі з цими жовтими квітами 8 років тому в ці серпневі дні полягли наші захисники і захисниці. Іловайська трагедія навіки залишиться у пам'яті кожного українця. Ми не втомлюємося дякувати військовим, які ціною власного життя боронили наш спокій.
Пам'ять про них житиме вічно. Нині на Микулинецькому кладовищі біля каплички людно. Усі зібрались, аби вшанувати військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які загинули за Україну. У руках тримають жовті квіти – символ Іловайської трагедії. Адже саме у полі із соняхами загинуло найбільше українських захисників. 29 серпня 2014-го – день смутку і жалю. День, коли українських захисників та захисниць безжально вбили російські окупанти під час виходу з Іловайська.
Ці соняхи нам нагадують той 14-й рік, коли, виходячи з Іловайську, через порушені усі домовленості полягло багато-багато українських воїнів.
Багато хто опинився в полоні, багато пропали безвістей, багато залишилися на ціле своє життя із важкими пораненнями.
Вшановували наших захисників молитвою, хвилиною мовчання та покладанням гірлянди із калини до каплички. Нині сюди прийшли помолитися і родина Сикліцьких. Надія та Олекса втратили свого сина Назарія у 2015 році. На той момент чоловікові було 30 років. Свою сім'ю Назарій не встиг створити. Сьогодні за його душу моляться батьки та похресники.
Це його похресник. Каже, бабцю, а як я не піду до свого хресного, я обов'язково піду. Дитині 10 років буде. Ще йому було 2 роки, як той загинув.
Прийшла подякувати своєму захисникові і пані Галина, тітка Віталія Лотоцького. Чоловік добровольцем відправився на фронт. Загинув Віталій у лютому 2015-го під Дебальцевим. Під час артобстрілу, коли його пораненого доправляли у шпиталь, розповідає пані Галина.
Дуже добра дитина. Мама дуже його добра, тато вже його помер. В Іраку служив. І потім сам пішов, він каже, хто піде, як не я, каже, хто ж піде, каже, як хто, каже, мама тебе буде захищав.
Віддали шану нині і військовим, які загинули під час повномасштабного вторгнення Росії. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Вічна пам'ять.
28 серпня Тернопіль поповнився ще однією зіркою. Така традиція у нашому місті існує впродовж 11 років. За весь цей час на вулиці Сагайдачного з'явилося вже понад 30 зірок. Кого вшановували цього разу, дивіться у сюжеті.
Алею зірок у Тернополі знає чи не кожен містянин. Щороку на День міста тут запалюють нову зірку. Цього разу відкрили бронзову колективну зірку захисникам і захисницям України.
Сьогодні немає жодної байдужої людини, яка б чимось не допомагала фронту, яка би не працювала заради нашої якнайшвидшої перемоги. Але однозначно сьогодні ті, кому надати найбільшу шану і повагу, це наші доблесні воїни, це ті, хто сьогодні боронить нашу Україну. Тому цього року, я думаю, що всі розуміють, що все відходить на другорядне, а основне – це повага, підтримка наших військових, нашої армії.
Алею зірок відкрили у Тернополі у 2011 році. Тут закарбовані імена тернополян, які відзначились у громадському та культурному житті міста.
Ця зірка захисникам і захисницям нехай світить для наших Збройних сил, і вони мають завжди знати, що надійний тил Тернопільщини, надійний тил міста Тернополя і взагалі всі тернополяни і жителі Тернопільської області вас підтримують.
Наразі на алеї є 36 зірок. Маємо надію, що наступного року тут з'явиться зірка перемоги над російським окупантом.
І Укрпошта випускає благодійну марку «Пес Патрон». Про це повідомив генеральний директор Ігор Смілянський. За його словами, таким чином хочуть зібрати більше 1 мільйона євро на машину для розмінування. Це перша офіційна благодійна марка країни. Раніше анонсували, що її погашення відбудеться завтра, але зараз стало відомо, що цю подію перенесли на 1 вересня. Тоді і скажуть, де і за скільки марку можуть придбати українці. Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Далі аналітична студія. Я ж чекаю вас у підсумках.